Ви розумієте, ці в хаті без мене нічого не обходяться. Мене тільки кличуть, всюди кличуть, йди сюди, щось не то, щось не так. Без мене не можуть ради дати.
Ой!
Тут Сергій голенький.
Давай.
Що ти мене кличеш? Що ти хочеш?
Коротше, твій син читав біологію і тільки що мені розказує біологію.
І що?
Коротше, з біології. Листай давай. О, кажу, листай, розказуй.
Та яке?
Давай, бо я тебе зараз ще буду прати.
Що ти хочеш?
Кажи давай.
Що казав?
Що ти з біології читав?
В нас в голові, оказується, скільки я живу, тільки що себе зрозумів.
Що?
Є мозок великий, і в ньому є маленький мозок.
Ні, в ньому є.
Тихо, ти вже своє слово мав.
Ні, то є мозок, але мозок складається з різних частин.
То я так і сказав.
Відповідає за кожну щось.
Так. І маленький мозок, так як він Максим Ти сказав!
Який маленький мозок? Мозочок.
Маленький,
Та не, то так називається.
маленький мозочок, так як називається, він відповідає за нашу стабілізацію.
Яку стабілізацію?
Ти тільки що мені розказував.
Яка стабілізація?
Ах ти, Вася, виключай його зараз брати.
Максим! Ні, Максим, веди з ним дискусію, давай, доказуй.
Так, маленький мозочок відповідає за нашу стабілізацію. Так, зараз я тобі і йому вирву геть вестибулярний апарат, нема що йому там робити. Далі поїхали.
Курси, Максим, закінчені?
Ні, такі зараз починається, не мішай.
Тільки починається?
Почекай, я тобі зараз почну.
Ну, та ти мені мішає.
А те зараз курси?
Зараз починається.
Коли зараз те, я знаю твоє зараз.
Чого ти кричиш до нього?
Він приходив в 14, в 15:00, каже, все, розійдіться, в мене зараз курси, йду митися. Курси на 8 годину.
На п'яту.
Ну, на п'яту.
Сильно. Годину.
Яка година?
Не знаю, в мене включ.
Я його зараз буду прати. Дай мені ремня.
Сергій, Максим, ти можеш користатися тим, що він трулялета ходить.
Я тебе зараз буду прати, я тобі серйозно кажу. Давай, давай. Ох ти гімнюку. Все, виключай його, буду прати.
Максим, що з біології задали?
Мозок вчать.
Який мозок?
Маленький мозочок і мозок. Ясно тобі?
Маленький мозок.
Та як ти сказав?
Мозочок називається так частина.
А ну дай Давай зараз Давай ми йому зараз доведемо.
Частина мозку називається мозочок. Доведіть мені, що
Відкрий книжку, де той мозок?
Ай-йой.
що одна з частин- Одна з частин мозку то і називається мозочок, і вона відповідає за стабілізацію.
Не йой, відкрий книжку. Де мозочок? Покажи.
Ні.
Яка, де тут параграф? Включи мені. Ой. Покажи мені той параграф.
Та Сергій.
Про мозок, десь далі. От.
То треба мені тріпачку купляти.
Нирки ми пройшли, а во, во пише мозочок, ти дурний.
Тут ще ЦНАП не Я тобі що сказав, що нема мозочку?
Мозочок!
Ти чуєш, що він каже?
Мозочок, ти мені до дитини чого рота відкриваєш?
Ти Варя, ти чуєш, що він каже? Що мозочок відповідає за стабілізацію твою.
Так казав.
Де мозочок?
Вестибулярний апарат за що відповідає?
Міст. Де той мозочок? Зараз ми всім скажемо, за що відповідає мозочок. Де той мозочок? Мозочок у зародка формується як червоноподібний Виріст моста, тому їх об'єднують у єдиний комплекс задній мозок. У другій людині мозочок розташований безперервно, може складається з двох півкуль, є невеликою частиною поверхнею мозочка називається. Основні функції мозку. Координація рухів, все ти правильно сказав.
Поняв.
Координація рухів і стабілізація руху.
Почему стабілізація?
Ти мені сказав, що ти як ідеш бордюр, ти
Так,
Вот, слухай, що тут, давай слухай, що тут пише.
сходиш, він тебе стабілізує. Давай.
Координація рухів, визначення їхньої точності, плавності, збереження рівноваги тіла,
Так. Так.
Да, поняв.
підтримки тонусу.
Та то вестибулярний апарат.
Ні, це є мозочок відповідає за то.
Поняв?
Ну, то вчитель з біології той, що мене вчив.
Максим, дай йому по шиї. Максим, дай йому по шиї.
Чекай. Вчитель з біології той, що мене вчив, а чого мене не попередили, що коли мій племінник вже буде в школі вчитися, що то мозочок вже буде за то відповідати, а не вестибулярний апарат. Я тільки що чуть не побив племінника.
Максим, дай йому по шиї за то. Але, Максим, ти завжди відстоюй свою думку. Я всім дітям говорю, якщо ви, я така була, якщо ти вважаєш, що ти правий, що ти 100% це знаєш, то ти маєш відстоювати свою думку, так?
Так.
Правильно. Ти зрозумів? Тому маєш завжди відстоювати. Бо деколи в дискусії породжується ще краща істина.
Так, і завтра я йду в свою школу, я злапаю ту вчительку, що мене вчила біологію, і її відлуплю. На завтра мені треба.
А ти давай, він вчить про мозочок, а ти давай про вестибулярний апарат. Визначи між ними різницю.
Яка різниця? Я знаю, що вестибулярний апарат відповідав.
Ні, ти давай знайди різницю між, значить, є якась різниця.
Загугли інтернеті такі вестибулярні.
Вестибулярний
Вестибулярний апарат тут твоє є біля вуха.
Коротше, ви собі Ні, ви визначіть, яка між ними різниця.
Тут і тут.
Там має бути якась відмінність.
Такі ємкості, такі ємкості, які мають рідину.
Хай вчаться. Ви бачите, отак з дітьми треба.
І та рідина допомагає тобі стабілізувати.
Треба всюди приділити час, вникнути, розсудити. І тоді з того буде діло. А я устрою, я в трусках покажу того дуріка.
А чого вона не стріляє? Чекай.
Бо воно мене навіть рушники, мене навіть рушники.
Та дурик не покаже.
Ну, бавиться дитинка. Я тебе трісну, ти до мене попадеш. Ах ти морда.
Не тріснеш.
Ах ти морда. Ах ти падлюка.
А, я не попав ні разу.
Ах ти падлюка, падлюка, падлюка. Я його поб'ю.
Ти дрищ.
Дрищ, дрищ тобі зараз наваляє, ти дрищ.
Де готуй моїх 100 доларів?
Та, ти така жирна свиня 100 кілограмова.
Я схудну.
Я теж схудна.
Ти теж.
Максим, він важить 100 кілограм. А ти, Максим, дуже не ржи, ти 60.
Дай дитині братині.
Менше.
Менше?
Та менше ти кабанюра.
Пусти мені.
Пампушок, бачиш?